Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Хочеш собі добра, не роби нікому зла». Українська народна казка «Котик і півник». Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Я сподіваюся, у вас гарний настрій і ми зможемо добре попрацювати. Для початку виконаємо фоноритмічну вправу. Повторюйте за мною. А, О, У, И, І. Са, Со, Су. Ша, Шо, Шу. Са, Ша. Со, Шо. Су, Шу. Аша, Ошо, Ушу. Миска, мишка. Сапка, шапка. Смачна каша. Сіра миша. Дякую, молодці. А тепер відгадайте казку по картинці. Ці казки ви читали на минулих уроках. Подивіться уважно, яка це казка? Що важливіше? Так, наступна. Яка це казка? Заєць та їжак. Правильно. А це яка казка? Пізнали? Заєць Хвалько. Правильно. І цю вгадайте. Яка це казка? Хатка. Молодці! Ви гарно знаєте казки. Настав час розгадати ребус і дізнатися, з якою казкою ми познайомимось сьогодні. Це казка «Котик і півник». Приготуйтеся слухати.
Котик і півник.
Був собі котик та півник. І були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було, йдучи, наказує.
Ти тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав.
Добре, добре.
Каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє.
Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця.
А півник їй.
Пок-пок-пок, ток-ток, не велів коток.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник.
Піду я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить. Той котикові не скаже.
Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати, а він кричить.
Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене.
Котик поки почув, поки завернув, далеко був. То вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку та писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпатрати.
Глядіть же, нікого не пускайте.
Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує.
Ой, у лиски, лиски, новий двір, ще чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лиси, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не стерпіла і каже до менших.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там хороше грає.
Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбину, а сам знов грає.
Ой, у лиски, в лиски, новий двір, так чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лиси, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту. Цок у лобок та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котик і його. Цок у лобок та в писану торбину. А потім почепив торбину на сухій вербі, саму хату, знайшов півника, розв'язав, та й втекли вони додому. То вже потім півник до віку слухав котика.
Ви уважно слухали казку? А тепер спробуйте переказати її за малюнками. Я думаю, ви впоралися з цим завданням. Настав час трошки відпочити.
Хлопчики, дівчатка, я і ти. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Кіт збирався до роботи, та завадили турботи.
Треба висушить хвоста, накрутити вуса, почесати живота і помити писок. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи. Кіт збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вуса, почесати живота і помити писок. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи. Кіт збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вуса, почесати живота і помити писок. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи.
Відпочили? Продовжуємо працювати. Вам потрібно дати відповіді на питання за змістом казки. Питання перше. Хто були котик і півник? Брати, сестри, друзі. Оберіть правильну відповідь. Наступне питання. Що сказав котик півникові, коли пішов по дрова? Стрибай, не озивайся, грай. Третє питання. Хто прибіг до півника? Собака, мавпа чи лисичка? Продовжуємо. Що зробила лисичка з півником? З'їла, взяла, вигнала. І останнє питання. Що зробив котик з півником? Віддав його, відібрав чи вигнав? Встигли? Перевіряємо себе.
Молодці! Я впевнена, ви зробили правильно це завдання. А тепер погляньте уважно на ілюстрації. Розташуйте їх у правильному порядку за змістом казки. Перед вами правильна послідовність. Перевірте себе. А тепер оцініть свою роботу на уроці. Я впевнена, що ви добре працювали. Молодці! Дякую за увагу!